Друзі, всім привіт! Мене звати Марія, я рада вітати знову вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу розказати дуже актуальну і корисну інформацію, а саме поділитися тим, як робити документи у Канаді. А це, чесно вам скажу, ще той квест. Якщо ви українка і ви народили дитинку тут, у Канаді, то дитина має два громадянства. Перше – це по праву землі, канадське громадянство, і друге – це українське громадянство по праву крові. Але щоб розібратися у цих всіх питаннях, треба набратися терпіння і слухати це відео обов'язково до кінця. Не забудьте поставити лайк до цього відео і, звичайно, підписочку. І також поділіться цією інформацією з тим, для кого це буде актуально, бо ця інформація дуже цінна. Завдяки цій інформації ви можете реально зберегти собі дуже багато часу. Якщо ви готові, тоді погнали! Тож, радість наступила, ваша дитинка народилася, і це просто прекрасно. Вже в лікарні вам дадуть посилання на реєстрацію вашого малюка, який ви можете зробити онлайн. Обов'язково замовляйте розширене свідоцтво з інформацією про батьків, бо це вам знадобиться трошки пізніше, коли ви будете подавати документи для українського громадянства. Тож, ви все зробили онлайн, і на протязі трьох тижнів вам прийдуть документи, свідоцтво про народження. І новина, що ваша дитинка вже громадянин Канади. Отримання Health Card вам нічого не треба робити, в лікарні вже все зробили за вас. А ось для того, щоб отримати SIN номер, вам потрібно поїхати у Service Canada. А це як опція. Ви можете е, простояти живу чергу і таким чином подати на SIN номер. Чи ви можете зробити онлайн. Ми подавали все онлайн для того, щоб всі документи прийшли поштою. Це було для нас простіше. Ну що ж, протягом місяця усі документи вам прийшли, ваша дитинка – громадянин Канади. І зараз можна починати процес українського громадянства. А це реально такий довготривалий квест. Умовно, цей процес можна поділити на чотири кроки. Перше – це отримання свідоцтва про народження. Це ви вже зробили. Супер. Крок другий. Вам потрібно зробити аутентифікацію свідоцтва про народження. А для цього вам буде потрібно зробити копію свідоцтва про народження вашої дитинки і поїхати до нотаріуса. Нотаріус звірить копію та оригінал і затвердить це свідоцтво. Це може коштувати десь п'ятдесят-шістдесят доларів. Наступне, вам потрібно написати лист від свого імені про те, що вам потрібна аутентифікація. На сайті Альберти, якщо ви народжуєте у Альберті, ви оплачуєте десять доларів взнос. Для кожної провінції там різні правила і різні адреси, куди потім відправляти усі ці документи. Тож, давайте цей крок трошечки підсумуємо. Перше – це копія, нотаріально завірена копія свідоцтва про народження. Друге – це лист від вашого імені на те, що вам потрібна аутентифікація. І третє – це чек з оплатою в десять доларів. Запаковуєте і відправляєте у Deputy Provincial Secretary Office, який знаходиться у Едмонтоні, а для інших провінцій там різні адреси. п'ять-сім днів І за вашою адресою приходять вже аутентифіковані документи. Крок третій на шляху до українського громадянства – це зробити легалізований переклад українською мовою. Переклад свідоцтва про народження українською мовою. Четвертий, останній крок – це відправити всі документи у посольство України в Едмонтоні. Тож, що вам потрібно відправити? Аутентифіковане свідоцтво про народження разом з українським перекладом, копію паспорта того з батьків, хто подає заявку, і також money order з сумою на шістдесят сім доларів. І також передоплачений зворотній конверт. Все це ви пакуєте у великий конверт і відправляєте у посольство України в Едмонтоні. Якщо ви народжували в інших провінціях, то, звичайно, у вас інша адреса, інше місто, не Едмонтон. Вибачте, я зовсім забула, що у цей конверт також треба покласти три форми. Посилання на ці форми я залишу в описі до цього відео. Ну, все, можна видохнути, ви все зробили. Наступний крок – отримання українського паспорту, але це також великий квест. Ми ще не отримали український паспорт, хоча ми активно цим займаємось. Для цього треба а, зробити appointment в Едмонтоні, а це, знаєте, реально штука не з легких, бо в них постійно якісь трабли там з сайтом. Тож, після завершення всіх цих кроків ваша дитина має канадське та українське громадянство, і перед нею відкритий просто весь світ. Я впевнена, що це відео було супер корисним. Не забудьте поставити лайк і поділитися з тим, хто цього потребує. Якщо ви вже народили дитинку у Канаді і вам є чим поділитися, обов'язково пишіть у коментарях, бо інші люди читають коментарі, і це дуже корисно і може допомогти комусь. Тож на цьому в мене все. Все, що я хотіла, я розказала. Всім, чим могла, я поділилася. І ми побачимось з вами у наступних відео. Нехай квітне український YouTube. Па-па!
Oh my God. <laughs> She's a climber already.
Yeah.
<laughs> Hey!